Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні на зв'язку зі мною відома тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас!
Добрий день.
Хочу почати з дуже актуальної теми, адже наш президент Володимир Зеленський сьогодні заявив, що Росія готує план під назвою «Майдан-три», аби, власне, спробувати в Україні зробити переворот. Таку інформацію, зокрема, отримала наша розвідка від партнерів. І мета цього плану, як каже розвідка, це дестабілізувати українське суспільство за допомогою дезінформації. Хочу вас запитати, чи правда це і чи можливий взагалі в Україні Майдан три?
Чи це правда? сто відсотків правда. Чи готують саме, чи можливий у нас Майдан три в Україні? Я б сказала, що дуже сильно можливий, бо є дуже багато питань, яких, на жаль, уряд не вирішує. І в нас якась є точка кипіння, і, на жаль, із того, що я бачу, можуть саме бути замішані в цьому перевороті силові структури, військові структури. От саме тут така якась тема піднімається. Так що моя відповідь так може бути.
Він можливий саме в цьому році, чи це все ж таки така досить дальня перспектива?
Ні, я не думаю, що це буде в цьому, бо я вже дивилася, нам зразу дають дурня, що вже нема коли переворачувати. Але коли він буде? Якщо він буде, то він буде в слідуючому році, але в мене дуже багато питань, чи він буде. Чому? Тому що саме якась згуртованість суспільства, відкладання цієї ідеї, ідеї надалі на вільну якусь Україну, на Україну мирну, воно відбудеться. Саме давайте закінчимо цей, цей ад, а потім ми там будемо розбиратися, хто де і скільки. Але така перспектива вона є.
Окрім того, нещодавно наш міністр енергетики заявив, що Україна може атакувати енергетичну інфраструктуру Р Ф, якщо, власне, окупанти битимуть по нашій енергетиці. Давайте запитаємо у карт, чи будемо ми гасити енергосистему ворога і чи очікувати там блекаутів?
Про це я говорила ще до сезону, десь починаючи з літку, що ми починаємо давати здачі, і чи ми можемо це зробити. Я скажу більше, що е, в нас є чим це зробити, воно якимось чином не оголошується. І чи ми можемо покласти систему, та легко. Тим, що в нас є, ми можемо покласти.
А давайте подивимося, наскільки захищена взагалі енергетика росіянців.
Не можу сказати, що вона геть не захищена, але те, що вона в більшості відкрита, тому що ми побачимо згодом, що це не справжній захист, це така ілюзія захисту. Так що моя відповідь в більшій степені вона не закрита.
Це цікаво, сподіваємось, це дійсно нам буде грати на руку. А, окрім того, ворог зараз, за наявною інформацією, вербує українських школярів. Їх, окрім всього того, змушують повідомляти про мінування шкіл. І така інформація зараз в мережі, принаймні, ходить. Чи правда те, що наші діти ем, за такою схемою, грубо кажучи, працюють на ворога?
На жаль, так. І вони, це доволі хороша схема. Вони отримують різного роду, може навіть фінанси, і так вона працює. Дуже, дуже добре працює. Тут взагалі я не хотіла сказати, а потім все-таки скажу. Тут в нас якась тема ієрофантів, це про те, що, можливо, самі вчителі якимось чином це все підводять.
Та ладно. А чи ем, можливий такий вихід із ситуації, що цю схему прикриють, знайдуть, як знайдуть ці лазівки і, власне, вона завершиться?
Знайти знайдуть, дайте час.
Угу.
Дайте час. Десь воно, якщо його знайдуть, це буде десь туди, може лютий, десь під кінець зими. Але я ще раз кажу, що ну, дуже там серйозні люди за цим всім стоять.
Зрозуміло. Перейдемо до нардепів. Дубінський є у нас такий. Він нещодавно отримав підозру у державній зраді. Власне, для тих, хто не знає, поясню, що він здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь нашого ворога, це Російської Федерації. Чи дійсно він зрадник?
Я думаю, що знайдуть і доказову базу, і е, він не себе на секунду зрадником не рахує, да? Він себе рахує борцем, але фінансування якесь він все-таки отримував.
Скажіть, чи посадять його? Чи все ж таки йому вдасться оминути сидіти за ґратами?
Я думаю, що буде покарання, але це процес дуже довгий. Це процес, який, якщо ми візьмемо по часу, він буде йти десь рік, може навіть і більше.
Немало. Ще про одну скандальну особу в нашому медіапросторі хочу поговорити. Це про Ірину Фаріон. Її таки звільнили з посади професорки після її скандальних заяв і деяких дій. Що далі з нею буде? Давайте запитаємося у карт.
Ну, якимось чином ми будемо спостерігати за цією жінкою доволі довго, тому що вона почне боротися за якісь свої права. Чи буде вона, чи її взагалі можуть повернути? Буде якась судова тяганина, і на рівні саме небажання, я наскільки розумію, студентів, да, якась отака тема, її не повернуть. От все-таки її не повернуть.
Угу.
Чи будуть якісь розбірки на рівні закону, теж вони будуть, але далі ми почуємо, що перед нами якась нездорова жінка, і воно якби зійде, зійде це все. Але зараз така буде чорна полоса в її житті, і там воно буде не так легко.
Пані Людмила, хочу ще в продовження теми запитати у вас, чи може от Ірина Фаріон ем, стати такою, як би це сказати, може підірвати українську ідею і взагалі український імідж в очах наших міжнародних партнерів?
Та я не думаю, що вона підірве е, імідж, тому що такі радикальні люди завжди є в будь-якому суспільстві, і якось вони цю інформацію ділять на двоє, говорять, ну і такі теж є.
І про ще одного скандального діяча, це у нас Олексій Арестович. Проти нього нещодавно Національна поліція порушила кримінальну справу щодо неправдивих звинувачень у бік іншої народної депутатки. Що чекає на Арестовича і чи можуть його посадити?
Я думаю, що його не посадять, будуть переглядати цю справу, але якщо ми беремо, що чекає, він відсидиться до, до якогось певного е, часу, і потім він згодом повернеться. Повернеться він е, в іншій, як і інша особистість, з якимись іншими історіями, це буде інший Арестович. От зовсім не такий, як ми бачимо, але принаймні він буде претендувати на, на те, щоб знаходитись в владі, і якась тема залишиться, але він буде інший. От повністю він не буде настільки різкий. От це все, що я можу сказати.
Це буде його продуманий імідж, вибачте, переб'ю вас.
Саме імідж його поміняється, він буде більш лагідний. Знаєте, мені хочеться з цього що сказати, він е, буде людиною, яка буде показувати себе е, саме тим, хто хоче найкраще, хто якимось чином прикладує все, щоб допомогти, е, направити на правильний шлях.
Угу.
Е, якщо ми перед цим бачили е, агресивного і такого самовдоволеного, то там нам пропонують якийсь архетип людини, яка переймається іншими, да? Така мать Тереза нова явлена.
А це буде щиро?
От. Чи це буде щиро? Ні, все-таки це зміна іміджа.
Угу.
Я не, не можу сказати, що це щиро. Частково так, він це буде і підтримувати, в його там якась своя коаліція, але це як кардинальна зміна іміджа. Якщо ми дивимося саме на ту справу, яку відкрили, я не впевнена, що її доведуть до того, що там можна когось там посадити. Ні, там вийдуть на рівень домовленості і все тихо закриється.
От щодо домовленостей якраз хочу поговорити. У нас днями зустрічався Джо Байден разом з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. Про що домовилися лідери на цій зустрічі? Чи буде ця зустріч корисною як для цих країн, так і для України?
Ну, взагалі, зустріч гарна, вона хороша. Чому? Тому що нам показують, що є тема якоїсь співпраці на певний період часу. А певний період у нас виступає рік. Рік якоїсь загальної підтримки умовної.
Мгм.
І рік нам ще показує, що це саме рік перемог і рік, який буде направлений на фінансування, на якісь спільні проекти, на спільну співпрацю про те, що ми побачимо згодом. Це якась така, я б сказала, що вона хороша була, не дивлячись там на, на те, що говорять експерти. Що з цього отримає США з цієї зустрічі? Що нам оголосять, <laughs> я, я спитала, і що не оголосять. Оголосять нам те, що я сказала, спільна, спільна співпраця, підтримка, при тому якісь такі ми будемо навіть бачити співання зі сторони Китаю до, до Америки. А те, що не оголосять, не оголосять те, що вона, були якісь домовленості саме відносно Америки, і вони не були підтримані. Це Китай давав домовленості до Америки, вони були не підтримані, вони були відкладені, вони якимось чином були відсунені, і це така невдоволеність саме з цієї сторони. Якщо ми беремо саме китайську сторону, що буде оголошено, Китай цікаво так буде, так, це в мене була Америка, це в мене Китай. Китай буде цікаво себе вести. З однієї сторони ми будемо чути, що так, ми разом, ми такі хороші, а з іншої сторони там буде якась така, знову ж, конфлікт між країнами, будуть якісь закидони в одну іншу сторону, і, і при тому можуть бути якісь викриття в сторону Америки, що там не, не сподобалось. Що залишилось за кадром, те, що Китай якимось чином був наляканий саме якимись агресивними діями. І зараз ми побачимо, що, знаєте, якась із тих домовленостей не все так, як чекали, не все так, як пішло, але хоч щось вони будуть мати з цього. Якось фінансово не така підтримка, як чекали. От саме така історія. Але глобально в будь-якому випадку в них воно добре. Там що в них осталося залишково, що вони там не домовились, не домовились, то інша історія. Але для країн зараз, на найближчий час, воно добре.
Пані Людмила, а скажіть, будь ласка, чи може США повпливати на Китай, аби, власне, ка ен ер не надавало підтримку Росії? Адже ми знаємо, що вона є темними шляхами, неофіційно оголошена, проте є.
Розмова тут була, і, наскільки я розуміла, там тормоза будуть включені саме зі сторони Китаю. Просто дайте час, там і в нас стає тема, що були отримані якісь кошти, і Китай мусить віддати, якби оплатити те, що вже заказано. А далі щось там таке відбудеться, що почнуть вони потрошку зменшувати цю підтримку. Менше буде підтримки саме з Китаю. Але вони ще віддадуть якийсь заказ. Заказ віддадуть.
Угу. Зрозуміла вас. Хочу повернутися до України. Чи буде найближчим часом оголошена додаткова мобілізація у нас?
Ну, вона вже йде. Вона, вона вже йде, вона йде на всіх парах. Моя відповідь так.
Просто офіційно її про неї отак не говорять гучно, так?
Вона йде, вона зараз просто, зараз запущений оцей процес, який взагалі він в розгарі. Так що так, вона йде.
Угу.
Тут без оголошення, але вона йде.
І давайте, пані Людмила, зробимо експрес-розклади на ситуацію, яка нас чекає найближче п'ять днів по деяким містам та областям. Спершу, за традицією, про Київ та Київську область. Що нам чекати? Чи будуть прильоти, чи будуть атаки?
Дивіться, я б сказала, що більш-менш нормально. Єдине, чи будуть прильоти вночі будуть, і з того, що я бачу, це їх там повідбивають. Так що тут якесь напруження є, а результату немає. Так що я б сказала, що, це, що цей тиждень відносно спокійний, бо, як ви розуміли, літати там точно буде.
Зокрема, наших підписників ще дуже цікавлять два міста, про які завжди пишуть. Це місто Обухів і Біла Церква, повз яких дуже часто пролітає все те русняве залізяччя. Чи може там щось статися найближчим часом? Звісно, сподіваюся на е, мінусову відповідь.
Більше в нас саме Обухів, я наскільки розумію, там чи збивають, от він йде піднапружений. Якщо ми беремо Білу Церкву, Вони як, як шлях, да, по якому рухаються, я не впевнена, що вони теж дуже постраждають. Там тема, що десь будуть, якщо будуть скидати, то це будуть скидати на рівні за містом. Я не бачу саме, що туди воно прилетить, саме на людей. Люди якось боком.
Тоді йдемо далі. Хочу запитатися за Харківщину, що чекати місту і області найближчим часом.
Що Харків, що Харківщина напружена, саме область зараз буде під більшим вогнем, чим Харків. На жаль, там ситуація глобально не поміняється. Чуть-чуть просто в Харкові стане легше, чим було попередня неділя.
Окрім того, що у нас чекає на Одесу та Одеську область, чи будуть там атаки, чи будуть там прильоти, чи постраждає припортова інфраструктура та люди?
Одеса і Одеська область, у мене немає таких хороших для вас новин, тому що готуються і вони там, і буде і Одеса, і Одеська область, Одеська область навіть більшій кількості. І якщо ми беремо, чи постраждають люди, інфраструктура, люди, на жаль, будуть жертви, інфраструктура теж постраждає, але воно якось зв'язано саме з чимось, що працює. Це можуть бути навіть якісь склади, десь щось, що накопичується. От туди буде саме те, що постраждає, куди попадуть.
Отже, друзі, не перестаю вас закликати, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, адже це дуже важливо і життя найголовніше. Давайте, пані Людмило, перейдемо до Запоріжжя та Запорізької області. Що чекає на них?
Нічого хорошого не скажу, не по Запоріжжю, не по Запорізькій області. Все як завжди. Я бачу, що ситуація важка, навіть супер важка, так що, на жаль, поки нічого такого супертішного.
Пані Людмила, по чому вони мітять, по чому стріляють? Це інфраструктура, якісь критичні об'єкти, чи знову вони пуляють, куди прийдеться?
Ну, глобально вони, звісно, хочуть саме по критичним об'єктам, об'єкти, які якимось чином мають відношення до зброї, до переміщення. Навіть тут піднімається тема того, що де, де може когось навіть і лікують, піднімається тема. Так що там критична інфраструктура надголовна. А вже якщо ми дивимося на тему, куди попадуть, ну, звісно, і таке теж буває, тому що якось не дуже там воно регулюється. Очами росіян, то це стається случайно, але мітять вони саме їхня, це критична інфраструктура.
Угу. Я хочу запитати, що відбувається на Донецькому напрямку, як там успіхи у наших хлопців і чи можливо, що росіяни здобудуть десь перемогу?
Ну, дуже там гаряче, дуже-дуже. Навіть дають сонце, це проте я думаю, що там зараз буде максимальна знову ж активність. Якщо розкласти, що зараз зі сторони росіян, великі втрати, от величезні втрати, але при тому вони будуть мати якийсь трошки успіх. На жаль, буде якесь просування. Якщо ми питаємо, а що буде саме в наших, на найближчий час нам говорять якесь розчарування, але при тому тримаємося, при тому буде якесь і підкріплення туди підкинути. Так що глобально таких кардинальних втрат, як в росіян, немає. Ми тримаємось, але що в росіян п'ятірка, да, такий стан кризи, що в нас стан кризи більш м'якший. В будь-якому випадку там бої дуже важкі, дуже важкі.
Важко це чути, важко, адже переживаємо за наших воїнів, тому донатимо на перемогу і донатимо на наші Збройні Сили України. Про Херсон ще хочу також у вас запитатися, як будуть справи там?
Якщо брати саме Херсон, чи будуть прильоти, так вони будуть. І якась зараз активність, взагалі якась рівень активності підніметься е, саме на цьому тижні ворожої. Якщо ми по... А що, які там буде саме як фронт, що там буде відбуватися?
Ну, я все-таки чекаю з Херсону якісь хороших. Знову ж новин, це не закінчення. Будемо відбивати і просуватися далі. На жаль, ми йдемо по відлюднику, хотілося б тут бачити якогось дурня, щоб було швидко. А це ми будемо йти малими темпами, але тут знову ж буде просування. В принципі, як на війні. Трошечки з просуванням і нормально, да, на рівні того, що повертаємо собі своє.
Добре, зрозуміло. Тоді давайте ще одне місце розглянемо. Це Дніпро, Дніпропетровська область. Як там будуть справи по обстрілам в найближчий час?
Дніпро максимальна увага, яка тільки може бути. Зараз, на жаль, це важкий тиждень, і при тому він не тільки важкий, він суперактивний. Я думаю, що у вас обстріли почастішають, якось, ну, ви вже мулієте їм в оці на цьому тижні. Так що загроза тут велика. Беремо область, тут частково, і ми розуміємо, що чому частково там декілька напрямків, по яких вони працюють. Ну, стабільно важко, от саме в тих місцях. А іншу область поки що там як жили, так і живуть. Так що п'ятдесят на п'ятдесят саме по області, але Херсон, ой, я вибачаюсь, Донецьк,
Дніпро.
Дніпро, вже заговарююсь. Дніпро взагалі увага дуже велика, я вас просто прошу. У вас якась максимальна загроза.
Прислухайтеся, друзі. І також наостанок хочу запитатися про заяву нашого пана Буданова. Він нещодавно сказав, що війна може тривати довго, адже Ерефія насправді може дуже довго не підписувати жодного договору з Україною. Тому хочу запитати, чи можливі е, взагалі переговори з Ерефією до кінця дві тисячі двадцять третього року і скільки ще триватиме війна?
Що б там не говорив пан Буданов, нам говорять, що ми вже по вісім чаш, да? Ми якимось чином воно вже йде, Вон, воно йде по вісімки. Згадайте, що таке вісімка, да? Ми переливаємо з пустого в порожнє, без кінця бігаємо сюди-туди, вони не мають результатів, бо нема. І чи будуть вони в відкритому форматі вже в слідучому році, да сто відсотків, що вони будуть в відкритому форматі, і навіть будемо спостерігати. Так що це все, я б так не сприймала його інформацію. Трошечки нам будуть закривати по жриці певний час, а потім вони будуть в відкритому форматі. Так що ми дуже близько до перемоги з Росією, дуже.
Чи е, будуть корисними ці перемовини? Чи призведуть вони до бажаних нами результатів? Чи це е, загрожує, загрожує нам замороженням конфлікту?
Ні, я все-таки думаю, що результат буде. І чи буде, я навіть спитала, чи буде замороження конфлікту, будуть хотіти заморозити конфлікт, його не дадуть. Ми не підемо на замороження конфлікту, хоча в нас буде якась напруга по цьому. Можуть відсовувати саме рішення кінцеве, але це все-таки буде як закінчення. Я не, не підтримую ідею, що це буде як замороження конфлікту.
Це приємно чути. Сподіваємося, що дійсно все буде по найкращому сценарію. Дякую вам, величезна пані Людмила, за ці розклади. Вам, друзі, також дякую, що дивилися. Діліться своїми враженнями від прогнозів в наших коментарях. Також підписуйтеся на канал, тисніть лайки, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, донатьте на зе ес у. На цьому в нас все. Па-па.